Обережно факт. Військовозобов'язані почали масово звертатися до судів за встановленням юридичних фактів про утримання або доглядання своїх батьків і отримують відмову навіть на етапі відкриття провадження або вже безпосередньо при розгляді заяви по суті. Яка основна причина такої відмови? Що люди не використали всі досудові, встановлені державою, законодавством способи встановлення такого факту. Тобто люди не звернулися з письмовою заявою до органів соцзахисту, не отримали письмову відмову, рішення, наприклад, про відмову в компенсації, наприклад, через те, що у вас дохід. Обмежившись лише якимись усними поясненнями працівників соцзахисту, що, мовляв, нема сенсу тобі подавати заяву, тому що тобі і так буде відмова, не буде тобі допомоги. Та Бог із них з тою компенсацією, тою допомогою. Головне мати письмову відмову, а для цього треба подати заяву, вимагати отримання, щоб вас обстежили житлові умови, щоб вам органи соцзахисту видали акт обстеження житлових умов. Саме в цьому акті має вказано бути, що ви дійсно здійснюєте догляд за мамою і що рекомендується призначення їй соціальної допомоги, а вам там компенсації. А далі вже комісія приймає рішення, чи буде вам та компенсація вже по іншим там параметрам призначена бути. І вже вам треба все письмове рішення. Якщо ще з актом більш-менш якось вони видають людям, то часто рішення ми витребовуємо через адвокатські запити. За наявності акта обстеження житлових умов органу соцзахисту, за наявності рішення про відмову в такому в призначенні вам компенсації, тільки тоді ви можете звертатися до суду про встановлення факту догляду, оскільки ви цим самим підтверджуєте, що використали всі встановлені досудові процедури. Але навіть і тут часто суди безпідставно, особисто в мене була така в практиці ситуація, відмовляли у відкритті провадження. Ми зверталися до апеляційної інстанції, оскаржували таку ухвалу місцевого суду, суд апеляції зобов'язував суд першої інстанції відкривати. Потім ми довго і нудно із суддєю борсалися у судовому, там у нас були такі дебати у судовому засіданні, тільки після цього і ледь-ледь людині постановили рішення, що дійсно вона здійснює догляд за своєю матір'ю. Так щастить не всім. Ви зразу на ті чи на іншій етапі, тому чи іншому етапі розраховуєте на те, що ви маєте позиватися ще потім і до апеляційної інстанції, бо вам ніхто не подарує того права на відсрочку.